Ну, давайте чесно, ви як жінка хочете всього. Навіть якщо ви вдаєте, що не хочете, ви хочете любові, грошей, приємного ранку, гарну шкіру, процвітаючий бізнес, спокій, силу, все. Ви хочете глибоких розмов і справжньої дружби. Чоловіка, який діє з любові, а не з его. Ви хочете відчувати себе обраною, підтриманою, балованою, але також створювати, вкладати, розвиватись, будувати і вести за собою. Ви хочете розкоші, але хочете і сенсу. Ви не хочете обирати лише один шлях, що ви або сильна, або вразлива, або красива. Ні. Ви маєте право бути всією собою. А знаєте, чому ви вдаєте, що ви цього не хочете? Бо підсвідомі програми – це високі стіни між вами і вашим призначенням. І замість того, щоб витрачати сили на страждання між цими мурами, направте себе, щоб зруйнувати їх. Як? Любов руйнує мури. Те, що вже за ними, вже належить вам. Не погоджуйтесь на менше. Як це зробити? Читайте в описі.